Доброго дня! Представляємо вашій увазі підручник «Національно-патріотичне виховання дітей та молоді», який на даний час ви зможете знайти в будь-якій бібліотеці України. В підручнику надрукована національна програма національно-патріотичного виховання дітей та молоді, яка затверджена на державному рівні наказом Міністерства освіти та науки номер шістсот сорок один від шістнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді, заходів щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді та методичних рекомендацій щодо національно-патріотичного виховання у загальноосвітніх навчальних закладах. Дану програму на державному рівні доручено Міністерству освіти та науки запровадити в усіх загальноосвітніх навчальних закладах України. Проблема патріотизму, вона дуже давня. Вона постала перед людством, коли з'явилася в світі перша держава. Патріотичне виховання створює певні передумови громадянської поведінки людини в майбутньому. Однак це питання не дуже просте, тому починати треба з самого дитинства. Любов до вітчизни починається з любові до своєї малої батьківщини, місця, де людина народилася. У цьому зв'язку, як, як нам здається, величезного значення набуває мета, завдання, зміст та засоби патріотичного виховання дітей дошкільного віку. До основних завдань патріотичного виховання старших дошкільнят належать формування любові до рідного краю, причетності до рідного дому, сім'ї, дитячого садка, міста, формування духовно-моральних взаємин, формування любові до культурного спадку свого народу, виховання любові, поваги до своїх національних особливостей, почуття власної гідності як представників свого народу, толерантне ставлення до представників інших національностей, до ровесників, батьків, сусідів, інших людей. Ми дуже вдячні керівнику Головної ради українських офіцерів за ідею та реалізацію національної програми духовно-патріотичного виховання дітей та молоді.